Вітаю вас! В цьому відео я вам швиденько покажу, як на своєму або чиємусь комп'ютері ви можете побачити WiFi паролі усіх мереж, до яких цей комп'ютер будь-коли підключався. І також, як якийсь хакер може завантажити і зберегти собі усі ці паролі. Перед тим як почати, важливе застереження. Це відео і всі дії в ньому я показую лише з освітніми цілями або для застосування на вашому власному комп'ютері. І застерігаю вас від використання цих потужних інструментів для заподіяння шкоди або будь-яких незаконних дій. Отже, перед тим як стрибнути до найцікавішого, кілька швидких команд, щоб побачити швидкі і зручні налаштування вашої мережі, і ці команди надзвичайно корисні, особливо якщо у вас щось не працює. Перша команда називається netsh interface show interface. Якщо ви натиснете Enter, то ця команда покаже вам усі мережевні пристрої на цьому комп'ютері. Якщо ви більш-менш розбираєте, що у вас за комп'ютер, то ви, як правило, зрозумієте, який із цих пристроїв ви активно використовуєте. У мене ось цей пристрій, або ж ось цей інтерфейс Wireless Network Connection використовується моїм комп'ютером для під'єднання до безпровідної мережі або ж до WiFi у мене вдома. Далі, якщо ви напишете іншу команду netsh wlan show interfaces, тепер interfaces, а не interface, і натиснете Enter, то ви побачите набагато більше деталей про кожну конкретну мережу. В моєму випадку у мене лише один робочий інтерфейс, тобто лише один із цих пристроїв активно підключений до мережі, і тут є декілька цікавих деталей. Власне, що це у мене за пристрій, називається Dell Wireless, і властивості цієї мережевної карти, тобто вона може підключатися до мереж типу B, G і N, також назва мого роутера, також якою системою шифрування захищений мій пароль, сила сигналу, тобто наскільки легко і зручно мій комп'ютер може спілкуватись із роутером, і, власне, назва моєї мережі. І тепер до цікавішого. Якщо ми напишемо команду netsh, до речі, netsh дуже потужна команда, вона розшифровується як Network Shell, або ж оболонка мережі, і це не просто команда, а це цілий набір утиліт, який дозволяє нам налаштовувати і побачити статус або інші деталі налаштувань мережі на вашому комп'ютері. І ця утиліта працює не лише для WiFi під'єднань, а також і для звичайних провідних під'єднань. Отже, продовжимо. Напишемо netsh wlan show profiles. Ось так, натиснемо Enter, і ця команда показує нам усі WiFi мережі, до яких я будь-коли під'єднувався з цього комп'ютера. Ну і зараз перейдемо до найцікавішого. Якщо ми хочемо побачити пароль будь-якої із цих мереж, які я раніше вводив на цьому комп'ютері, мені потрібно написати наступну команду netsh wlan show profile name дорівнює, і ось тут в лапках мені потрібно написати ім'я мережі, інформацію про яку я хочу отримати. Наприклад, я хочу подивитись ось цю мережу, яка називається Котигорошко.net. Ось тут в лапках після слова name і символа дорівнює я напишу Котигорошко.net. І після цього мені ще потрібно написати key дорівнює clear. Швиденько поясню, що це означає. Netsh – це утиліта Network Shell, WLAN означає Wireless LAN, тобто безпровідна мережа, show – показати, profile, профіль, ім'я якого kotigoroshko.net, і також показати ключі до цієї мережі у clear або ж розшифрованому стані. Натискаємо Enter, і ось на екрані в мене з'являється інформація про цю безпровідну мережу. Ось тут написано Profile Kotigoroshko.net, це означає, що я під'єднувався до цієї мережі, яка називається Kotigoroshko.net, через ось цей пристрій Wireless Network Connection. Нижче у мене, власне, деталі, які мені потрібні. SSID name – це, власне, ім'я мережі, знову ж таки, тієї, до якої я під'єднувався. І ось тут, де написано Key Content, у мене є пароль. Це пароль, який я використовував для під'єднання до цієї мережі. Ось так, все дуже-дуже просто. Але це ще не все. Використовуючи ось цю команду Show Profile Name Key Clear, ми можемо побачити налаштування і пароль лише однієї мережі за один раз. Але у нас також є можливість побачити усі паролі усіх під'єднань. І цей підхід ви можете використовувати для себе, або ж, наприклад, якийсь хакер може використати це проти вас або проти когось іншого, виконавши лише одну команду, зберігши усі WiFi паролі собі у якийсь файл і вивантаживши всю цю інформацію із вашого комп'ютера через мережу, наприклад. Так ось команда для того, щоб отримати усі паролі усіх мереж, виглядає трішки складнішою. Вона виглядає наступним чином. Це навіть не команда, а набір команд. Тут є цикл for, у якому ми кажемо: пробіжи по налаштуваннях абсолютно усіх мереж і виведу інформацію про кожну з цих мереж нам у консоль. Якщо зараз натисну Enter, то ця команда запуститься і виведе мені інформацію про абсолютно усі мережі, до яких я будь-коли під'єднувався. Ось тут, наприклад, у мене зараз відображається пароль поточної мережі, до якої я зараз під'єднаний, тобто моєї домашньої WiFi мережі. Якщо я прокручу вище, то ось тут у мене також відображається пароль однієї із попередніх мереж, до яких я також під'єднувався, інформацію про яку ми щойно переглядали в індивідуальному запиті. Тобто ось ця команда дозволяє нам побачити не лише пароль однієї WiFi мережі, до якої я під'єднувався, а абсолютно всіх. Далі, використовуючи такий символ, який називається перенаправлювач або ж redirector, ми можемо зберегти інформацію про абсолютно усі паролі з цього комп'ютера у якийсь, наприклад, текстовий файл. Ми можемо поставити ось таких дві правих кутових дужки. І ось тут ми можемо написати, куди, власне, ми хочемо зберегти цей файл. Ми напишемо, що хочемо зберегти у user profile, так, відсоток, похила desktop, похила wifi.txt. І якщо я зараз натисну Enter, то ця команда виконається. І як ви можете помітити, на цей раз вона нам не вивела інформацію у консоль, а натомість записала всю цю інформацію у текстовий файл. І зараз у мене ось тут на робочому столі є текстовий файл, який називається WiFi. Якщо ми зараз його відкриємо, то уся інформація про абсолютно усі мережі, до яких я будь-коли підключався, включаючи паролі, зараз у мене збережена у текстовому файлі. Тепер, якщо це зробить будь-який хакер, він може цей файл зберегти собі, наприклад, на флешку або відіслати собі на імейл І знати пароль WiFi, щоб пізніше самому до нього під'єднатися. Але і це ще не все. Ми можемо також використати навіть простішу команду для того, щоб зберегти усі налаштування WiFi мереж у спеціальному форматі, зручному для перегляду і використання. З цією командою налаштування кожної із WiFi мереж, до яких цей комп'ютер будь-коли під'єднувався, буде збережено у окремому файлі із назвою цієї мережі. І ця команда виглядатиме наступним чином. Першим ділом нам, звичайно ж, потрібно буде створити папку, куди ми збережемо всі ці налаштування. Наприклад, на робочому столі ми напишемо mkdir, це команда для створення папок, і тут у подвійних лапках, відкриваючи, закриваючи, напишемо спочатку відсоток user profile, це зарезервоване слово, якщо воно обгорнуте у відсотки, що означає знайти папку поточного користувача. Потім похила desktop, тобто робочий стіл для поточного користувача, і тут ми створимо папку, яка буде називатись WiFi Settings, наприклад, тобто налаштування WiFi. Потім пробіл, символ подвійного амперсанта, це перенаправлювач, про який ми говорили в одному із попередніх відео, який дозволяє нам поєднувати більше ніж одну команду в одному рядку. І після цього ми використаємо ту ж таки утиліту netsh. Напишемо netsh wlan, потім нове слово, нова команда або підкоманда export, що означає експортувати. Потім profile, далі key дорівнює clear, тобто ми хочемо, щоб усі паролі були розшифровані, і далі нам потрібно, власне, вказати папку, у яку ми хочемо зберегти усі ці налаштування. Тут ми напишемо folder дорівнює ім'я тієї папки, яку ми ще не створили. Тобто ми, по суті, можемо скопіювати ось це. Якщо я це виділю і натисну праву кнопку мишки, то це автоматично скопіюється у буфер обміну, і потім натисну ось тут праву кнопку мишки, що автоматично вставить попередньо скопійоване значення ось сюди. Все готово. Тепер натиснемо Enter, щоб запустити і виконати цю команду. Все готово, як ви бачите, ця утиліта спрацювала, і ось у мене є підтвердження, що налаштування мереж попередньо були успішно збереженими. Ось тут написано Successfully, що означає успішно або ж успіх. Усі профілі WiFi мереж були збережені у мене в ось цю папку. Тепер, якщо ми зайдемо в цю папку, двічі класнувши на ній, ви побачите тут список WiFi мереж, які у мене були експортовані. Ще раз повторюю, що ця утиліта netsh WLAN Export Profile дозволяє нам експортувати усі налаштування мережі, так що ми можемо тепер на будь-якому іншому комп'ютері цей файл просто імпортувати, і нам навіть не потрібно буде вводити жодної інформації вручну. Ось ця папка, яка з'явилася у мене на робочому столі, і ми її попередньо, звичайно, створили за допомогою ось цієї команди mkdir.
містить ось такі файли. І тип файлу Microsoft Edge HTML Document. Хоча насправді ці файли мають розширення або ж формат XML. Якщо я зараз навіть клацну на будь-якому з цих файлів правою кнопкою мишки і зайду у властивості, то ось тут, де у мене вказаний тип файлу, ви можете побачити, що тип файлу у мене є XML. Тепер ми можемо відкрити будь-який із цих файлів за допомогою програми Visual Studio Code або за допомогою звичайного браузера, наприклад, Microsoft Edge або Google Chrome. Я виберу Microsoft Edge, щоб подивитись, як виглядає цей файл зсередини. Ось так виглядає він, цей файл налаштувань, і ось тут у мене є ім'я мережі, і ось тут нижче у мене є Key Material, де, власне, відображається пароль моєї WiFi мережі, звичайно ж, ось цієї, яка називається kotigroshko.net. Тепер CLS, очистимо екран. І наступний цікавий момент – це те, що, маючи ось ці файли, XML-файли налаштувань WiFi мережі, ви можете дуже легко імпортувати ці налаштування на будь-який інший комп'ютер, використовуючи наступну команду netsh wlan add profile filename, тобто ім'я файлу дорівнює, і тут нам потрібно вказати, де існує цей файл з налаштуваннями. Наприклад, ми напишемо відсоток user profile, відсоток, похила desktop, похила WiFi settings, похила, і після цього, власне, ім'я файлу. Наприклад, ось цей файл. Ми скопіюємо його ім'я. Я натиснув F2, щоб перейменувати, щоб відкрити вікно перейменування цього файлу, потім Ctrl-C, щоб скопіювати його ім'я. Тепер я повернусь ось сюди і вставлю ім'я цього файлу. Але єдиний момент, що мені потрібно ще додати сюди розширення .xml. А ще один момент, потрібно додати user дорівнює all. Зараз я поясню, що це означає. Netsh – це утиліта, яка дозволяє нам працювати з налаштуванням мережі, WLAN, тут ми кажемо, що ми працюємо з wireless LAN, тобто безпровідною мережею, add. В попередній команді ми використовували export, тобто експортувати, тут ми використовуємо підкоманду add, що означає додати. Додати профіль. Профіль знаходиться в ось цьому файлі на робочому столі поточного користувача у папці WiFi Settings, і там у нас є файл, який називається Wireless Network Connection, рисочка kotigroshko.net.xml, і в кінці ми кажемо, що хочемо застосувати цей профіль WiFi до усіх користувачів на цьому комп'ютері. Ну і на сам кінець приклад використання такої команди. Це, скажімо, ви системний адміністратор або хакер, і у вас є, можливо, 50 комп'ютерів, які потрібно під'єднати до WiFi мережі. Замість того, щоб вносити налаштування вручну 50 разів на 50 різних комп'ютерах, ви можете експортувати налаштування з одного комп'ютера і потім створити, наприклад, batch-скрипт, який буде імпортувати або ж додавати це налаштування в усі інші комп'ютери за декілька секунд, тим самим зекономивши собі години, а може і дні нудної роботи. Остання швидка команда. Якщо ви хочете комусь попсувати життя, ви можете дуже легко через командний рядок видалити налаштування будь-якої мережі, так що ця людина більше не зможе до цієї мережі під'єднуватись. Ви можете першим ділом, звичайно ж, побачити назви усіх мереж, до яких цей комп'ютер під'єднувався: netsh, WLAN, show profiles.
Enter. Ось так. І, наприклад, якщо ми хочемо видалити якусь із цих мереж, наприклад, ось цю, я можу написати netsh wlan delete profile name дорівнює і в лапках ім'я того профілю, який я хочу видалити. Я можу написати virus, підкреслення net 2 і натиснути Enter. Ось так, у мене з'явилось підтвердження, що налаштування ось цієї WiFi мережі у мене видалено, і якщо я повторно виконаю команду netsh wlan show profiles, то ми побачимо, що мережі VirusNet 2, яку ми щойно видалили, в ось цьому списку запам'ятованих профілів або ж налаштувань більше немає. В цьому відео все. Якщо у вас є якісь запитання або відгуки, пишіть в коментарях. Також ставте вподобайки, підписуйтесь до каналу, і ми з вами почуємось в наступному відео.